Для розвідки, для дорозвідки, для стеження за пересуванням противника. Тобто це незамінна річ, просто нема слів.
Десятки FPV-дронів та потужні мавіки, безпілотні літальні апарати, які допоможуть нашим військовим моніторити поле бою і завдавати високоточних ударів по ворогу, а також зарядні станції та прилади нічного бачення. Це обладнання бійцям Чернігівської бригади, яка зараз боронить державу на Лиманському напрямку, від громади особисто передав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. На допомогу землякам з бюджету Чернігова виділили близько 7 мільйонів гривень.
Мета у нас одна. Громада Чернігова всіми своїми силами і засобами наближає перемогу. Ми вдячні нашим захисникам за те, що вони роблять. Це неймовірні речі – триматися в таких складних умовах і захищати нашу державу. Від нас те, що ми можемо, ми допомагаємо. Пріоритет чернігівським бригадам, але не тільки. Ви знаєте, що місто багатьом військовим частинам допомагає. Це для нас зараз завдання номер один – перемогти, відновити цілісність нашої держави і думати тоді вже про завтрашній день.
Військовослужбовці кажуть, у 2022-му вони боронили Чернігів, ризикуючи власним життям. Сьогодні ж захисникам і захисницям надважливо відчувати підтримку з боку рідного міста та знати, що вдома їх зустрічатимуть як героїв.
Нам дуже приємно, що тепер от містяни, да, от якби представники виходить місцевої влади, да, допомагають нам, виходить, і це регулярно, на постійній основі. Тобто, знаєте, поки там, от, допустимо, там, скажімо, іноземні партнери там вагаються, сперечаються, да, то от Чернігівська міська рада діє, якби, і це нам дуже приємно. Бо, в принципі, да, от правильно було сказано, що дуже велика кількість треба техніки, але техніка – це ніщо на фоні того, що ми бережемо найголовніше от в нашій області – наших людей. Якби і в ці тепловізійні приціли, і так само і FPV-дрони допоможуть зберегти нашим хлопцям найголовніше – їхнє життя і здоров'я. Тому дуже вдячні вам за це і будемо, ну, чекайте нас із перемогою.
Я спілкувався з командиром щойно телефоном, передав йому слова підтримки від громади, ми пишаємося, слова вдячності за наш захист і передав, щоб вони трималися. Те, що ми можемо, ми робимо, але головне, звичайно, це те, що роблять наші захисники, тому що в порівнянні з цією допомогою вони роблять взагалі неймовірні речі. Тому я дякую.
Дякуємо вам.
Дякую щиро. Ось. І головне, щоб воно допомагало, служило нашим захисникам.
Чернігів демонструє системну підтримку та відданість своїм захисникам і захисницям, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Механізм забезпечення військових частин усім необхідним безпосередньо з міського бюджету є одним із найшвидших і найефективніших способів підвищення обороноздатності України.
Дякую платників податків Чернігова, які в цих важких умовах працюють і платять податки в місцевий бюджет. І за ці кошти ми допомагаємо нашим Збройним силам.
І це не вперше.
І не востаннє.
Додамо, що загальний обсяг підтримки ЗСУ громадою на 2024 рік з урахуванням вилученого до державного бюджету військового ПДФО становить понад 1,5 мільярда гривень.